Вітаю, друзі. Про що б не заявляли Зеленський та його Шапіто, що їх взагалі не цікавить думка Путіна та інших про те, що він є нелегітимним, ця думка їх цікавить. Це підтверджується тим, що на прес-конференції у Парижі, де Зеленський перебуває з візитом на святкування 80-річчя висадки у Нормандії, а він вже, я нагадаю, практично місяць знаходиться за кордоном і не буває в країні, в той час, коли в Україні тривають важкі бої. Для нього війни фактично не існує, виходить, останній місяць. Так от, Зеленський на прес-конференції у Парижі заявив буквально наступне, що легітимність президента Зеленського визнає виключно народ України, обирає народ України. І я дуже дякую за підтримку. Народ у нас вільний, свободний. Ми за це, якщо чесно, і воюємо. Я йому дякую за цю підтримку. По-перше, ніхто не питав народ України офіційно, підтримує він Зеленського чи не підтримує, тому що питають народ про підтримку виключно на виборах. Так, народ України обирав Зеленського, але це було ще у березні 2019 року. Минуло вже більш ніж 5 років. І вже більш ніж 5 років президент Зеленський, якого обирали на 5 років, перебуває на посаді. Отже, він є узурпатором державної влади після витікання п'ятирічного терміну. Про це я записував окреме відео, а іншого офіційного рішення офіційного органу України немає. Цю проблему спокійно могло би вирішити рішення Конституційного суду України, однак Зеленський свідомо завів Україну в цю патову міжнародну правову ситуацію і не звернувся завчасно до Конституційного суду України, щоби це питання до витікання його легітимного терміну було вирішене, і ми мали аргументи на зовнішньополітичній арені про його легітимність чи, відповідно, нелегітимність, і тоді ми повинні були би проводити вибори, якщо би Конституційний суд сказав, що так і треба робити. Щодо Путіна, Зеленський заявив, що легітимність товариша Путіна визнає виключно товариш Путін і обирає Путіна Путін. Російський народ – це декорація, а актор у них один. Вибачте, але Російська Федерація таки провела вибори. Погоджується з цим Зеленський чи не погоджується, але Російська Федерація це зробила. Крім того, нагадаю вам, що в 19 лютого 2022 року, перед тим як півроку до того наші союзники кричали криком готувати Україну до вторгнення, Зеленський на Мюнхенській конференції заявив буквально таке, що Росія – це цілий народ, і він не вірить, що російський народ піде війною на Україну. Тобто в 2022 році російський народ це не був декорацією, це була сила, яка не пустила би Путіна війною на Україну, а в 2024 році вже для Зеленського російський народ просто декорація.
Зрозуміло, що серйозно ставитися до цих заяв Зеленського не варто. Чому? Тому що він говорить виключно для того, щоб відволікати нашу увагу, увагу наших партнерів, і немає жодної концепції політики України на найближчий час. І він не має жодної концепції перемоги України, стратегії перемоги України. Тому це просто історична катастрофа, що в 2019 році українці обрали Зеленського, тому що ситуація, в якій ми перебуваємо, знаходиться в прямому причинно-наслідковому зв'язку між виборами 2019 року та обранням Зеленського на цю посаду, людину некомпетентну, нерозумну, недосвідчену, без команди, без бачення, без будь-яких якостей, які мав би мати керівник країни, яка воює, тобто Україна. Слава Україні!